Сьогодні маємо дуже багато важливих новин для всіх українців, хто знаходиться за кордоном, і для тих, хто планує виїжджати. У різних країнах – Польщі, Німеччині, Ірландії, Великій Британії, США, Канаді, Латвії та Австрії – одночасно запускають нові правила, які стосуються соціальних виплат, посвідок на проживання, умови притулку, можливостей в'їзду і навіть депортацій. Частина цих рішень уже набрала чинності, а інші ось-ось почнуть діяти, і вони вплинуть на сотні тисяч українців. Ми зібрали для вас всю найважливішу інформацію для того, щоб ви були в курсі всіх подій. З вами канал «Українці за кордоном». Підписуйтесь, ставте лайк, ну а ми починаємо. Польща. Тут відбуваються чи не найбільш масштабні та системні зміни, які напряму торкнуться усіх українців, що проживають в Україні або планують переїзд найближчим часом. Польща одночасно скорочує соціальні виплати, посилює контроль за існуючими допомогами, змінює правила перебування та переходить до власного механізму легалізації, який замінює нинішній статус ПЕСЕЛЬ УКР. Усе це частина нового етапу польської політики щодо українських біженців. Почнемо з виплат. Програма «Родина 800+», яка надавала українцям щомісяця 800 злотих на кожну дитину до 18 років, зазнає фундаментальних змін. Станом на липень цього року її отримували понад 276 тисяч дітей-іноземців, з них 224 тисячі – українці. Але правила суттєво змінюються. З 1 червня 2025 року допомогу можуть отримувати лише ті українські діти, які навчаються у польській школі або відвідують нульовий клас. Для малюків ці вимоги поки не діють, але головне навіть не це. Президент Польщі Кароль Навроцький ветував попередній закон і подав власний проєкт. Згідно з його баченням, виплата 800+ має надаватися лише тим українцям, які офіційно працюють у Польщі і сплачують внески з доходу, що становить не менше половини мінімальної зарплати. У 2025 році це щонайменше 2333 злотих брутто. І що найважливіше, право на цю виплату у нинішньому вигляді для українців завершиться 1 грудня 2025 року. Пізніше потрібно буде подавати заявки за новими, значно жорсткішими правилами. Установа соціального страхування ЗУС оголосила про масштабне посилення контролю. Польські органи хочуть впевнитися, що допомогу отримують лише ті українці, які справді працюють, проживають у Польщі і мають реальні доходи. Перевірки для українців почнуться з лютого 2026 року, для інших іноземців – з червня 2026.
Тобто тепер 800+ – це не соціальна гарантія, а бонус виключно для тих, хто працює легально і інтегрується у польську економіку. Попри те, що Європейський Союз офіційно продовжив дію тимчасового захисту для українців до березня 2027 року, Польща пішла іншим шляхом. Варшава заявила, загальноєвропейська програма тимчасового захисту для українців у Польщі завершується вже у березні 2026 року. Замість неї запроваджується власний механізм легалізації – карта СУКР – Центр визнання кваліфікацій і реєстрації. Ця карта надаватиме українцям трирічний дозвіл на проживання, який дозволить залишатися в країні, не втрачаючи прав і можливостей, але вже за новими польськими стандартами, а не за європейськими правилами тимчасового захисту. Президент Навроцький заявив, що продовжив легальне перебування українців востаннє до березня 2026 року. Він наголосив, що Польща створює однакові правила для всіх людей, хто не є громадянинами Польщі. Польське суспільство має бути впевненим, що допомога біженцям не стане тягарем для них. Окрім змін у соціальних виплатах, Польща реформує весь процес легалізації іноземців. 6 листопада 2025 року Сенат Польщі підтримав поправки до закону про іноземців, які змінюють правила подачі заяв, вводять новий тип посвідки для українців та створюють нові механізми для воз'єднання сімей. Головна новація – це повний перехід на цифровий формат. Усі заяви на тимчасове і постійне проживання, а також дозволи на роботу, блакитну картку ЄС, документи для науковців, волонтерів, стажерів та підприємців подаватимуться виключно онлайн через систему МОС – модуль обслуговування справ. Нові правила дозволяють швидше відсіювати фіктивні заяви, пришвидшити обробку документів у воєводствах і покращити взаємодію з польськими спецслужбами. Карта СУКР для українців із ПЕСЕЛЬ УКР стане основним документом легалізації на найближчі роки. Вона оформлюватиметься за новою покроковою електронною процедурою, а подача документів залежатиме від воєводства. Десь відкриють онлайн-запис, десь встановлять фіксовані терміни подачі, а десь вимагатимуть додаткові підтвердження доходів чи навчання. Українцям потрібно уважно стежити за повідомленнями місцевих ужеднів, тому що правила вже починають відрізнятися між регіонами. У деяких випадках змінюються графіки прийому документів для студентів та працевлаштованих українців, а для окремих категорій вводиться покрокова процедура отримання електронної картки з обов'язковим підтвердженням особи, доходів, місця проживання або навчання. Таким чином, Польща переходить до абсолютно нової міграційної філософії. Допомога не припиняється, але вона стає умовною. Виплати тепер прив'язуються до працевлаштування, право на проживання до цифрових процедур.
А тимчасовий захист, який діяв у 2022-2025 роках, буде замінений польською системою, яка передбачає більше відповідальності для іноземця і більше контролю з боку держави. Тепер докладніше про Німеччину. У грудні тут набирає чинності рішення щодо скорочення соціальних виплат для українців, які приїхали до країни після 1 квітня 2025 року. Це вже офіційна урядова лінія, і найближчими тижнями відповідний законопроєкт буде остаточно затверджений. За словами міністра, українці, які прибуватимуть у Німеччину після 1 квітня, більше не матимуть права на соціальну допомогу. У попередні роки українці отримували 563 євро на місяць, але згідно з новими правилами ця сума буде зменшена. Новоприбулі отримуватимуть лише підтримку за законом про пошук притулку – це 441 євро на місяць. Із цієї суми 196 євро можна буде використати на особисті витрати, а 245 євро на харчування та одяг. Тобто йдеться не просто про скорочення, а про перехід на інший рівень соціального пакету. Крім того, українці зможуть отримувати допомогу лише за умови, що не мають значних власних активів і першочергово використають свої ресурси. Також новоприбулі будуть зобов'язані активно шукати роботу. У разі бездіяльності виплати зменшуватимуть або взагалі призупинятимуть. Фактично, Німеччина переходить до моделі, в якій соціальна допомога – це не гарантія, а мінімальна підтримка, призначена тим, хто справді не може забезпечити себе сам. Водночас у Німеччині посилюється контроль на кордонах і скорочується кількість первинних заяв на притулок. Уряд планує разом із партнерами в ЄС створити окремі центри для депортації осіб, які отримали відмову у притулку. Можливо, навіть у треті країни, включно з окремими державами Африки. Показово, що скорочення соцвиплат нічого не заощаджує для бюджету Німеччини. За підрахунками влади, планова економіка у 2026 році близько 730 мільйонів євро буде фактично нівельована додатковими витратами федеральних земель та муніципалітетів, які становитимуть понад 860 мільйонів євро. Головна мотивація уряду не гроші, а зміна поведінкової моделі – стимулювати українців працювати і зменшити привабливість Німеччини як країни для пасивного отримання виплат. Причина таких дій також у тому, що кількість українців у Німеччині продовжує стабільно зростати. Лише за період із квітня по червень цього року плюс 21 тисяча осіб. Загальна кількість переселенців із України вже перевищила 1 мільйон 250 тисяч. Це серйозне навантаження на соціальну систему, медицину і місцеві бюджети. Деякі німецькі політики відкрито заявляють, що високий рівень допомоги знижує мотивацію до працевлаштування, навіть попри те, що багато українців мають вищу освіту і можуть працювати.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц навіть попросив президента України Володимира Зеленського вплинути на ситуацію і зробити так, щоб до Німеччини приїжджало менше молодих українських чоловіків. За словами Мерца, ці чоловіки потрібні Україні і мають служити в своїй країні, а не їхати в Європу. Канцлер також заявив, що Німеччина вже найближчим часом змінить правила соціальної підтримки, щоб мотивувати українців працювати, а не залежати від держави. На тлі цих змін влада Берліна оголосила, що до кінця 2025 року закриє найбільший центр для українських біженців, який знаходиться на території колишнього аеропорту Тегель. Раніше там проживало понад 5 тисяч осіб. На момент оголошення ще близько 1500. Усіх їх переселять у менші децентралізовані пункти проживання, зокрема у гуртожитки та приміщення на території аеропорту Темпельгоф. Далі Латвія. Латвія планує спрямувати близько 40 мільйонів євро на підтримку українських біженців у 2026 році. Оскільки нинішній план допомоги діє лише до 31 грудня 2025 року, уряд наголошує, що новий документ потрібен для того, щоб забезпечити безперервність усіх програм підтримки. В анотації до оновленого плану зазначено, що система допомоги українцям у Латвії функціонує відповідно до закону про підтримку населення України та низки ухвалених на його основі нормативних актів. Уся підтримка реалізується згідно з директивою Ради ЄС та рішенням Євросоюзу, яким тимчасовий захист продовжено до 4 березня 2026 року. Міністерство внутрішніх справ Латвії підкреслює, що війна в Україні триває. Атаки на цивільне населення і інфраструктуру відбуваються по всій країні, а ризик подальшої ескалації залишається високим. Саме тому для більшості українців, які мають тимчасовий захист у Латвії, безпечне повернення на батьківщину у 2025 році є нереалістичним. І ще один важливий блок новин цього разу з Австрії. З 31 жовтня 2025 року в Австрії набули чинності зміни до законодавства, яке регулює сімейні виплати та допомогу по догляду за дитиною для українських біженців. Виплати продовжені до 30 червня 2026 року. Але для того, щоб зберегти право на цю допомогу, українці повинні бути або працевлаштованими, або зареєстрованими в службі зайнятості AEMC до 1 листопада 2025 року. Якщо ці умови не виконані, виплати можуть тимчасово призупинити. Водночас австрійська влада передбачила винятки для людей, які з поважних причин не можуть працювати. Далі Ірландія. У цій країні уряд оголошує про нові, значно жорсткіші зміни в системі розміщення українців. Якщо раніше новоприбулі могли залишатися у державних житлових центрах до 90 днів, то тепер цей термін планують скоротити до 30 днів.
Про це повідомив міністр юстиції Джим О'Калаган, і саме він пояснив, чому таке рішення стає необхідним. За його словами, щодня до Ірландії прибуває щонайменше 50 громадян України, і влада прямо пов'язує зростання цього потоку зі змінами українського законодавства, які дозволили виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 22 років. При такому темпі, каже міністр, ресурсів системи розміщення може не вистачити вже до кінця листопада. Тому Ірландія заявляє, тепер кожен отримає 30 днів безкоштовного житла, але система потребує термінового перегляду, інакше країна не зможе гарантувати місця для нових людей. Після завершення цих 30 днів держава може запропонувати переїзд у інший центр або порадити самостійний пошук житла. Паралельно уряд розглядає інші корективи. Серед них відмова в житлі тим українцям, які вже мають статус тимчасового захисту в іншій країні ЄС. Також обговорюється поступове згортання програм компенсацій для власників будинків, які надають житло переселенцям. Зараз вони отримують 600 євро на місяць, але в довгостроковій перспективі цей механізм можуть скасувати. Крім того, Ірландія планує впровадити плату для окремих категорій шукачів притулку, які працюють або мають дохід, що перевищує встановлений мінімум. Це означає, що українці, які можуть самостійно сплачувати частину вартості проживання або харчування, не отримуватимуть повної державної підтримки. Додатково уряд планує скорочення контрактів із готелями та житловими закладами, які зараз приймають українців, що у майбутньому може суттєво зменшити кількість доступних місць. Ірландська рада у справах біженців і представники української громади вже висловили занепокоєння такими планами. Їхній генеральний директор Нік Гендерсон заявив, що 30 днів – це занадто мало, щоб знайти житло та адаптуватися, особливо у країні, де ринок оренди і так надзвичайно напружений. Він також вказав, що такі кроки можуть суперечити директиві ЄС про тимчасовий захист, яка зобов'язує держави забезпечувати біженців гідними умовами проживання. Українці, які вже живуть в Ірландії, також наголошують, що це створить додатковий тиск на новоприбулих, які і так стикаються з труднощами адаптації, пошуку житла і роботи. Зміни наразі перебувають на стадії обговорення, але уряд планує ухвалити рішення найближчим часом, щоб збалансувати підтримку українців із можливостями національної системи розміщення. У Великій Британії з грудня змінюються правила подачі на деякі спонсорські програми для українців. Частина програм, які дозволяли українцям приїхати до країни за підтримки британських спонсорів, більше не приймають нових заявок. Це означає, що можливість новоприбулим українцям в'їхати до країни за старими легальними шляхами фактично закрита. Водночас для українців, які вже перебувають у Великій Британії, зберігається можливість продовження дозволу на перебування у рамках програм.
Продовження статусу можливо, якщо заявник підтвердить свою особу, відповідність вимогам, відсутність кримінальних порушень і має чинний попередній дозвіл. Але для тих, хто не має жодного попереднього британського статусу, подача нових заявок тепер недоступна. Паралельно з цим уряд Великої Британії готує найбільшу реформу системи надання притулку. Ключова зміна полягає в тому, що статус біженця більше не буде безстроковим. Кожне рішення про надання захисту переглядатимуть раз на 2,5 роки. Якщо країну походження визнають безпечною, статус можуть скасувати. Фактично це означає, що отримання притулку більше не гарантуватиме стабільного та довічного залишення в країні. Захист стає тимчасовим, умовним і залежатиме від постійних перевірок. Ще одна велика зміна стосується права на постійне проживання. Раніше біженці могли подавати на ILR після 5 років проживання в Україні. Тепер уряд планує скасувати цей механізм. Для окремих категорій, особливо для тих, хто прибув до країни нелегально або з порушенням, шлях може розтягнутися до 20 років. Тобто замість 5 – 20 років очікування перед можливістю подати на постійне проживання. Уся ця реформа означає, що Велика Британія переходить до моделі, де статус біженця не дає автоматичних гарантій та підлягає регулярним переглядам. А шлях до інтеграції, постійного проживання та громадянства може стати значно довшим, складнішим і залежатиме від поведінки, легального в'їзду, працевлаштування та відсутності порушень. Для українців, які вже мають статус у Великій Британії, ситуація поки стабільна, дозволи можна продовжувати. Але для нових заявників, а також для тих, хто розглядав варіант отримання притулку, умови стануть набагато жорсткішими, а перспектива зміщується на десятиліття вперед. Щодо США та Канади, у цих країнах продовжують діяти програми тимчасового захисту та гуманітарного паролю, але умови для українців стають більш нестабільними. У Канаді частина програм припинила прийом нових заявок ще минулого року, але ті українці, які вже мають документи, можуть продовжити легальне перебування за окремими індивідуальними правилами кожної провінції. А от у Сполучених Штатах ситуація складніша. Раніше видання «Вашингтон Пост» повідомляло, що адміністрація президента США Дональда Трампа готується до масштабних депортацій українців, яким уже винесені остаточні рішення про виселення. І перші випадки вже стали реальністю. 18 листопада через пункт пропуску Шегині на кордоні з Польщею до України повернулося 50 громадян, депортованих із США. Американська сторона заздалегідь повідомила Київ про намір депортувати транзитом через Польщу осіб, які не мають громадянства США, але є вихідцями з України. Через затримки адміністрації Трампа у продовженні гуманітарної програми для українців, започаткованої ще з часів президента Джо Байдена, десятки тисяч українців опинилися у стані юридичної невизначеності. За внутрішніми даними уряду США, станом на 31 березня майже 200 тисяч українців ризикують втратити свій легальний статус саме через те, що заявки на продовження не розглядаються зовсім.
Нагадаю, що гуманітарна програма Uniting for Ukraine, запроваджена навесні 2022 року, дозволила майже 260 тисячам українців в'їхати до США на початковий дворічний період. Але зараз багато людей уже залишилися без дозволу на роботу і фактично без засобів до існування. Агенція Reuters поспілкувалася з технічними спеціалістами та дошкільною вихователькою. І один із найпоказовіших випадків – це історія 35-річної Катерини Голідзи. У травні в неї закінчився легальний статус, і з того моменту вона лишилася без роботи, без медичної страховки і фактично під загрозою депортації. Поки її заяву не розглянуть, федеральні імміграційні служби теоретично можуть затримати її будь-якої миті. Частина українців, побоюючись арешту, уже виїхала з США своїм коштом. Шестеро співрозмовників виїхали до Канади, країн Європи або навіть до Південної Америки, щоб уникнути ризику потрапити до міграційного ізолятора. Ситуацію погіршує і те, що адміністрація Трампа у січні призупинила опрацювання заявок на продовження гуманітарної програми і тимчасово заморозила оновлення дозволів через додаткові перевірки безпеки. Це створило величезну чергу і поставило українців перед невідомістю. Без документів вони не можуть легально працювати, не мають медичного покриття і ризикують опинитися під загрозою виселення. Тому зараз, попри те, що формально програми тимчасового захисту та гуманітарного паролю у США продовжують діяти, українцям варто стежити за оновленнями. Саме затримки у розгляді заяв стали головною причиною того, що майже 200 тисяч людей можуть втратити свій статус і опинитися у ситуації, аналогічній тій, що вже пережили перші 50 депортованих. Тому, друзі, будьте дуже обачні, підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», ставте лайк цьому відео, і я вам бажаю гарної днини.